Сьогодні ми прийшли на футбол. Дивіться. Ось такі. Так?
Да.
Макс в шоці, він тільки встав, а тут таке.
Давай ручку.
Кукусику. Все, футбол ми подивились, так, тепер можемо погуляти. Що в тебе в руках?
Куля.
Куля? А якого вона кольору?
Зелена.
Зелена?
Да.
Ти молодчинка. Так?
Немає.
Все, нема. Так прикольно, зняв рукавиці, я його привчила. Руки в кишені запхати і так ходить. Тепленько тобі в ручки. Бо я так само ходжу. Та, тепло тобі?
Да.
Руки в кишеньках? Клас? Ой, клас. Протрималась та затея рівно хвилину. Все, ми знову без рукавиць і попробую їх вдінь. <laughs> Максимко, може рукавиці?
Ні.
То побігли. Мамин помічник розвішує речі. Ось сюди.
Де? Ой, ой, сам.
Давай.
Тобі допомогти?
Що?
Сам?
Мама.
Мама буде розвішувати? Давай.
Чи?
Давай. Все, я його поставила. Ось так. Добре?
Да.
Все, йдеш розвішувати?
Мама.
Що, мама?
Це я.
Це мені розвішувати?
Ось.
Давай.
Ти один.
Так. Угу.
Ще.
Ще цю куди її повісиш? Отам, а не занизько для неї. Ось так. Ще шкарпетка є. Давай ми все-таки кофтинку повісимо кудись зверху.
Да.
Сонечко, там кіця її погризе.
Не.
Так, у нас кіця гризе мої речі, тому давай, будь ласка, ми туди кудись повісимо. Давай.
Ну так.
А туди можеш шкарпетку. Можеш туди шкарпетку повісити. Та?
Не.
Шкарпетку зверху. Максику, давай кофтинку перевісимо.
Шишка. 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 Шишка.
Що ти таке говориш, Максим?
Шишка. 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 Така, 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 така. Качка.
Качка?
Да. Кашка. Андрюшка. Мамо.
Коричневий.
Пім. Сюди.
Ми ялинку зробили. Дерево. Що в нас гуся? Це баба Куля. Так, це баба Куля.
Де баба Коля? Ось баба Коля.
Оце баба Куля, я думала, це гуся.
Так.
На дереві сидить.
Де баба Коля? Ось баба Коля.
Соя, тебе ніхто не шукав, так?
Баба Коля! Коли. Я коли.
Угу.
Аткася.
Та й таке.
Ска.
Ти танцюєш так само? З'явилась в нашій сім'ї нова іграшка. Це просто щось, що неймовірно піднімає настрій всій сім'ї.
Давай, натискай, натискай. Погода of the day. Дощ. Страшний, лютий дощ. Був півгодини назад, <laughs> а зараз просто моросить. Зима і дощ. Це я на вулиці хвилину. Я вже так мокра. Клас. Клас. Ми переміщаємося в ванну. І я хочу розказати, ну, поділитися відгуком про два засоби для догляду за обличчям. Значить, перший в мене був крем від Нідлі. Ось цей крем. Крем з пантенолом мені сподобався. Але це оцей тюбік. Я не люблю тюбики, які так важко вичавлюються. Типу, уже з половини я отако, я, ну, не відношуся до людей, які <laughs> аж так вичавлюють. Але просто вже з половини цього крему треба було його отако зажимати, щоб, ну, бо пів тюбіка просто не вилазило. Ну, типу, в мене якісь або проблеми з цим були, або я не звикла до таких тюбіків. Коротше кажучи, мені оце вичавлювання зіпсувало абсолютно все враження від цього крему, бо це просто мука. Ну, ти хочеш розслабитися якось, коли наносиш догляди для обличчя, а ти просто... Це що таке? Добрий вечір. А ти мучишся з цим тюбиком, вичавлюєш його як тільки можеш. Останні рази я просто тако на лице прям, ну, типа, чисто через оце. Коротше, я не знаю, що я його другий раз буду брати. Другий момент. Ось така сироватка. Мені вона подобається, як її дія на шкірі. От шкіра якась глянцева стає після сироватки. Ось з вітаміном С, Б, Е, кераміди є. Але тут теж є але. Ця сироватка, вона як водичка. Типу, ти її пшикаєш. Не знаю, якось я зараз покажу чи ні. Таку чуть. І вона, ну, просто як вода. Суть в тому, що <clears throat> ну, на відео воно ще удачно пшикнулося, чесно кажучи, але загалом воно буває пшикає отако кудись в сторону І ти або на долоньку прям маєш отако, або, ну, я вже користуюся цією сироваткою тиждень, і я не ловчила. Я її ловлю, я її пшикаю і ловлю, типу, <laughs> з якої сторони вона пшикне, бризне. Ну, типу, дуже така вона водяниста в цьому плані. В принципі, всі сироватки водянисті, але, ну, тут, напевно, сама пшикалка дуже великий напор має на таку консистенцію. І воно, знаєте, як коли мило закінчується, і <laughs> там розбавляєш його водою, ну, рідке, і ти натискаєш на той дозатор, воно туди кудись, ці бризки шампанського. От приблизно ця історія з сироваткою, тільки консистенція якби, ну, одинакова, а не так, як коли ти розбавляєш мило водою. Дивіться. Оп. <laughs> І оп. <laughs> І, коротше, да. Я цей халат в крайніх випадках дістаю, не знаю, чому я його не викидаю. Прощаюся. <laughs> Я так прощаюся з речима. Коротше, ось такі мої відгуки станом на зараз. Що можу ще сказати? Ось така туш у мене є від Heimish. Господи, фокусуйся. Фокусуйся! Ось, туш мені подобається. Дуже класні вії від неї, і вона змивається просто тепленькою водичкою. Типу від доща вона не тече, ну, принаймні в мене не було таких випадків, а змивається теплою водичкою, типу не треба там напрягатися, і нема таких кол, панди потім під очима. Оце класна штука, можу рекомендувати. А ще ось такий тональний крем від Purito я попробувала. І BB-крем. І до цього в мене був просто тональний крем якийсь. Вже не пам'ятаю, який, бо я ним рідко користувалась, він в мене був 100 років. І здавалось би, я би мала пам'ятати, що то за крем був, но ні. Коротше, ну цей прям мені дуже сподобався. Можу його теж рекомендувати. Дуже класний і легкий, і нема такого. Ну, коротше, навіть як при виключеному світлі можна ідеально його нанести на обличчя. І немає ніде, і воно не скочується. Коротше, дуже класна штука. А ще для пересохлих губів я для себе знайшла пересохлих. Коротше, ось таку штуку від обвітрених губів. Губів. Губ, боже, що з моїми реченнями? Дуже класна гігієнічна помада. Бо звичайні гігієнічки, ну, я людина, яка завжди користується гігієнічною помадою навіть літом, у мене чомусь проблеми. Але, ну, зараз ці проблеми пройшли, типу, воно лікує. Воно не просто, типу, зволожило тобі, поки ти на вулиці, ти намазюкався, і воно залікувало. І поки там якийсь подразник не пересушив тобі всі тканини, ти собі прекрасно почуваєшся. Коротше, от така штука теж. І ще можу розказати про оцей для вмивання мій, яким я вже користуюся. Ех, чи то він мені не дуже підходить, не знаю. Другий раз я такий брати не буду. Прикольний, прикольний пінка. Прикольно, що натискаєш пінка. Все.
У мене відчуття після нього, що шкіра якась могла би бути краща. <laughs> Я не пам'ятаю, пам'ятаю, ось, не можу дістати. Коротше, була в мене до цього умивачка від See Skin, і от вона була краща. А ця, ну, щось, коротше, треба пробувати завжди. Кому мені не підходить, комусь може підійти, і хтось буде дуже щасливий і буде дивуватися, що це я таке казала. Так що так, а ще для себе відкрила, як відкрила, подаруночки. Ось ці такі штуки, це просто божественні запахи, десь бачите, треба брати. Просто дуже гарно пахне, дуже класна штука. Є ще такий кремчик і гель для душа, дуже класні, дуже класні. Прям. Оце, наприклад, це воно пінкою. Ти натискаєш, воно таке <laughs> як пінка для бриття, але це для шкіри ну, типу лосьйон. Це офігенно. По-перше, доза естетичної насолоди, коли ти це на себе випшикуєш. По-друге, пахне дуже гарно, стійкий запах. Коротше, дуже my recommendation. Дуже вони є в різних відтінках, не від, ну, відтінках теж, запахах. Коротше, кожен хоче, може <laughs> вибрати собі свій. Теж дуже класна штука. Отак.
Пройшло пару днів, у мене є інсайт, ділюсь. До цієї сироватки, так я і не навчилась її капати нормально. У мене був ще ось такий крем. І кремом я задоволена прям, прям, прям дуже-дуже сильно можу рекомендувати. Не знаю, чи це він з комбо з сироваткою так гарно працює, чи що. Дуже класний. Ось така пімпуля, якщо його відкрити. Ось. І вона натискається легенько. Крем, боже, я не знаю, він прекрасний. Він просто прекрасний. <laughs> Він майже не пахне, взагалі не пахне. Ніколи його не нюхала. <clears throat> Але на шкіру лягає, боже, така благородна, благодатна <laughs> шкіра. Я на ніч мажу таким кремом, бо на день у мене після сироватки іде SPF. Ось він весь якийсь потяганий. От, а на ніч у мене іде до сироватки ось цей крем, і це прям, ну, прям дуже мені це комбо подобається, я не очікувала. Так що так.
Що ж, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що були разом з нами. Всім гарного вечора, всім па-па!